Переполох довкола Вінницької вежі. Нещодавно соцмережами ширилась фейкова інформація про нібито продаж символу Вінниці вежі Артинова. Невідомий виставив її в інтернет-магазин за двадцять чотири мільйони гривень. Чи не кожен вінничанин бачив це оголошення та чи сприйняв серйозно?
Таких фейків я стараюсь їх обминати, тому що стараюсь аналізувати якось інформацію і розумію, що ну, державну власність продати <laughs> це якось вже дуже, дуже фейк, дуже конкретний фейк.
Це якось абсурдно дуже звучить. Я думаю, що це неможливо, бо тому що ця вежа, так як можна сказати, пам'ятник Вінниці, і це, по суті, невід'ємна частина Вінниці, і якось її так продати просто як будинок, я не думаю, що це можливо.
Я навіть не думала, що її можна продавати. Ну, типу, і для чого взагалі не зрозуміло. Це таке місце відоме, сюди всі приходять, вона асоціюється з Вінницею. Я навіть не думала, що її можуть продавати.
Свого номеру телефону про продаж вежі у повідомленні невідомий не залишив, та й саме оголошення зникло. Посилання на нього вже недоступне. Тож ми в лічені секунди показали, як розвінчуються недолугі фейки. Водонапірна вежа продовжує залишатись на балансі міста як пам'ятка архітектури місцевого значення і не переходила у приватні руки.